Сьогодні вранці на дорозі поблизу Великих Проходів Дергачівської громади на Харківщині FPV-дрон влучив у машину, де перебували три жінки. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Вони зазнали осколкових поранень. Більше про наслідки цього обстрілу і загалом про безпекову ситуацію у громаді будемо говорити далі з нашим гостем В'ячеслав Задоренко, начальник Дергачівської військової міської адміністрації, доєднується до ефіру. Пане В'ячеславе, ми вітаємо вас.
Вітаю, шановна студія.
Тож, пане В'ячеславе, чи є оновлені деталі щодо цього обстрілу і наскільки часто росіяни обстрілюють, зокрема, волонтерів?
Ну, знаєте, росіяни обстрілюють і волонтерів, і цивільних людей, які проживають на території прикордонних населених пунктів. На жаль, там залишаються люди, які не мають бажання евакуйовуватись. А ті, хто виїхали, знаєте, люди розраховували на те, що оголошено було перемир'я, і місцеві мешканці поїхали засадити свою городину, посадити картоплю, і в 7 ранку на під'їзді до селища ворог завдав удару FPV-дроном в цивільну автомобіль, в результаті чого постраждали три жінки, одна 58-річна, 48-річна і 18-річна дівчина. Сама старша жіночка отримала осколкові поранення, їй лікарі надають допомогу. Дві інші зазнали гострої реакції на стрес. На щастя, здоров'ю їхньому нічого не загрожує, але все ж таки ми бачимо, яким чином Росія виконує своє, так сказане, перемир'я, котре ми закликаємо людей не вірити всі балачки, які балакають з телебачення російського, де нас закликають до припинення вогню, не нехтувати своєю небезпекою, берегти своє життя і не виїжджати до прикордонних населених пунктів. В результаті обстрілів 29 квітня ворог теж завдав удару по транспортному засобу, по цивільній машині.
Зокрема, як... Так, будь ласка.
Пострадало два місцевих мешканця, один зазнав поранень ока. А взагалі я вам скажу, що за квітень і травень ворог застосував по громаді каби і шахеди, біля сотні було ударів, в результаті чого пострадали сотні приватних будинків, приватні підприємства, зруйновані електропідстанції. Ворог постійно наносить удари по прикордонних населених пунктах. Це Козачолопанський старостинський округ, Прокодівський і Токарівський, села, які межують з територією Росії. Тож, коли ворог говорить про перемир'я, жодного дня не припинялись обстріли цих населених пунктів.
Пане В'ячеславе, ви зазначили, що каби і FPV-дрони часто використовує ворог. А от щодо інтенсивності цих обстрілів зараз, як змінилася динаміка, чи їх побільшало зараз?
Ну, ви знаєте, для нас в тих населених пунктах, які подалі від державного кордону, ситуація залишається стабільною. А в самих селищах, які межують з територією Російської Федерації, ситуація залишається, можна так сказати, незмінною. Кожного дня ворог застосовує обстріли з різних типів озброєння, а саме FPV-дрони приміняє по цивільних транспортних засобах і по волонтерських машинах, які завозять гуманітарну допомогу.
Пане В'ячеславе, наскільки активно триває евакуація із тих громад, де станом на зараз найбільш небезпечно?
Ну, я вам скажу, що ми постійно ведемо перемовини з людьми. Ті люди, які залишаються в населених пунктах, вони знають в разі евакуації, куди телефонувати, на які телефони, як себе поводити і на яку локацію підходити для евакуації. Але це люди переважно поважного віку, вони залишаються в громадах, не дивлячись на ті обставини, які відбуваються. І в разі, коли інтенсивно обстрілюють і руйнується майно, тоді люди запрошують евакуацію. І так в результаті квітня і травня з прикордонних населених пунктів було евакуйовано 30 осіб, 30 місцевих мешканців. Ну і евакуація, вона продовжується за запитом місцевих мешканців, які залишаються в прикордонних селищах.
Пане В'ячеславе, ми дякуємо вам, що доєдналися до нашої розмови. Дякуємо за відповіді.